Цієї ночі ворог завдав масованого удару по Україні. Кременчук на Полтавщині атакували кинджали, іскандери, калібри та шахеди. Пролунало близько 50 вибухів. Пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичні, повідомляють в ОВА. Попередньо під удар потрапив місцевий НПЗ. Усе місто в диму. Повітря сильно забруднене. Рятувальники ДСНС ліквідовують наслідки атаки. Через обстріл одна людина отримала травми середнього ступеня тяжкості. У місті також знаходять уламки, нашпиговані металевими кульками. Також у деяких будинках розбиті вікна. Вночі російська армія обстріляла центральний район Херсона. За даними ОВА, внаслідок прильотів пошкоджено багатоквартирні будинки. Снаряди влучили, зокрема, у кілька квартир. В одній з них перебувала 85-річна жінка. Її у стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Відомо і про обстріли у місті Суми та в Одесі. Президент США Дональд Трамп прокоментував мирні зусилля у війні між Росією та Україною, заявивши, що сторони досягають незначного прогресу. Про це він заявив під час виступу в ефірі Fox News. Американський лідер, говорячи про міжнародну політику, зосередився переважно на ситуації на Близькому Сході, однак торкнувся й війни в Україні. Він назвав себе миротворцем і підкреслив, що вважає свої дії спрямованими на врегулювання глобальних конфліктів. Президент США Дональд Трамп також заявив, що Іран має щонайбільше 2 тижні, аби погодитися на умови нової ядерної угоди. Говорячи про ситуацію навколо іранської ядерної програми, Трамп повідомив, що встановив для Тегерана чіткий часовий ліміт. Водночас Іран відмовляється повертатися до переговорів зі США щодо ядерної програми доти, доки Ізраїль продовжує завдавати ударів по його об'єктах. Про це заявив міністр закордонних справ Аббас Аракчі, повідомляє Financial Times. У такий спосіб Тегеран відповів на ініціативу Франції, Німеччини та Великої Британії, які висловили готовність відновити дипломатичні перемовини щодо іранської ядерної програми за участю США. Ізраїль атакував пускові ракетні установки на заході Ірану. Також армія оборони Ізраїлю заявила, що впродовж 20 червня ізраїльська система ППО, винищувачі та вертольоти перехопили понад 15 безпілотних літальних апаратів, запущених з Ірану в напрямку території Ізраїлю. Також, як заявив посол Ізраїлю в ООН Дені Данон, його країна не припинить атаки на Іран, доки не буде ліквідована ядерна загроза. У відповідь посол Ірану в ООН Амір Саїд Іравані закликав Радбез втрутитися і висловив занепокоєння через можливу участь США у цьому конфлікті.